Можу тільки зараз процитувати самого президента Клінтона, який підписував цей меморандум, де він вибачився перед українським народом за те, що він підписав цей меморандум. Ну, ми дуже, звичайно, раді, що вони вибачилися, але факт залишається фактом, що підписання цього меморандуму без юридичних гарантій безпеки для України фактично проклало Росії шлях до української окупації. Тодішній світ закрив на це очі, і тут нічого нового. В принципі, ми споглядаємо ті самі події і зараз, починаючи з 2014 року, коли мені треба було переконувати наших західних союзників, що це ніякі не зелені чоловічки в Криму, що це регулярна російська армія. І навіть перед тим, подивившись на війну Росії проти Грузії, відмову Україні в плані дій щодо членства в НАТО, тобто є дуже багато висновків. Що вони не будуть ратифіковувати, підкреслюю саме чудо, і почнуться якісь реальні мирні перемовини, і на столі буде реальна мирна угода, ніколи не можна допускатись до того, щоб повторювати помилки Будапештського меморандуму.
Якщо станеться чудо, а я